Її намагалися змусити запалити ладан перед ідолами, але вона підняла руку лише для того, щоб вчинити хресне знамення. У десять років Агнія присвятила себе Богові. Коли їй виповнилось тринадцять, син префекта попросив її руки, проте у відповідь він почув доволі дивні слова: «Я вже давно заручена з небесним і незримим нареченим». Тоді дівчину привели до самого префекта. Агнія ні на що не погоджувалась. Її оголили, щоб у такому вигляді провести по вулицях, проте волосся, що враз виросло, прикрило голизну сповідниці. У в'язниці їй явився ангел і приніс світле вбрання. Згодом мученицю кинули у величезне вогнище, але полум'я не обпалило її. Нарешті префект звелів увіткнути святій у гортань меч. Зросившись кров'ю, Агнія пішла на шлюб із безсмертним нареченим. Той, з ким я заручена, Христос, якому служать ангели, Христос, чия краса затьмарює сяйво зірок.
Був голодний рік. Усі іноки залишили лавру святого Афанасія на Афоні. Врешті й сам засновник монастиря вирішив піти звідти. Задля шматка хліба ти залишаєш обитель? З такими словами явилася перед ним Богородиця. Я мати Господа твого. Боюсь повірити, відповів старець. Бачиш цей камінь, мовила свята діва. Вдар його посохом і дізнаєшся, хто розмовляє з тобою. З цього часу я назавжди лишусь будівельницею, економісою твоєї лаври. Афанасій ударив камінь, і з нього з шумом потекла вода. Повернувшись, він побачив, що комори обителі наповнені всім необхідним. З того часу в лаврі немає економа. Зважаючи на цю дивну допомогу, невдовзі була написана ікона Божої Матері, що отримала назву Економіса. Назва святих ікон Божої Матері нагадує нам про її велику любов, про швидке заступництво.
Влітку тисяча вісімсот дванадцятого року шестисоттисячна французька армія Наполеона Бонапарта без оголошення війни увірвалась на територію Російської імперії. Почалась одна з найбільших воєн в історії людства. Сили ворога, що переважали за чисельністю російську армію, прямували до Москви. Склалась критична ситуація, яка вимагала від імператора Олександра Першого надзвичайних заходів.
вісімнадцятого липня тисяча вісімсот дванадцятого року російський самодержець видав маніфест про створення народного ополчення. Згодом на захист віри царя та вітчизни стали всі без винятку, і дворяни, і духовенство, і селяни. Вже в грудні того ж року обезкровлена армія Наполеона покинула Росію. А у квітні тисяча вісімсот чотирнадцятого року війна остаточно закінчилася поразкою диктатора. Ми, закликавши на допомогу Бога, ставимо як перекону неприятелю війська наші, що киплять мужністю.
Дати щастя рідному народу. Такою бачив мету свого життя поет, представник народу комі Іван Олексійович Куратов. Думкою турботи про рідну землю та людей, що її населяють, пронизана уся його творчість. Значну увагу Іван Олексійович приділяв справі просвітництва народу комі. Він написав граматику мови комі. Паралельно досліджував граматику удмуртської та марійської мов. Помітне місце у творчості поета займають переклади з російської Крилова, Пушкіна, Кольцова. З української він переклав на комі пісню Наталки Полтавки «Віють вітри, віють буйні» з одноіменної п'єси Івана Котляревського. В історію світової культури Іван Олексійович Куратов увійшов як основоположник літератури комі. Ти життя щаслива вічністю, і коли-небудь будеш кращим.
У наступному випуску. вісімнадцятого липня тисяча чотириста двадцять другого року були обрітені мощі засновника Свято-Троїці Сергієвої лаври преподобного Сергія Радонезького, засновник реалістичного напрямку в європейському живописі сімнадцятого століття, італійський художник Мікеланджело да Караваджо. Сучасники бачили в ньому людину подвижницького життя, прозорливого старця, митрополит Новосибірський та Барнаульський Варфоломій Городцов, російський архітектор та мистецтвознавець Ілля Євграфович Бондаренко.